Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Але настрій в неї щось невеселий. Вирішила вона піти на прогулянку, приготувала свій одяг, красиву курточку, теплі штани, пухнасті шарф, шапку та рукавички. А от чобітки в неї зовсім некрасиві. Катруся, не засмучуйся. Дітки, а давайте ми з вами прикрасимо чобітки для нашої Катрусі. Для роботи нам знадобиться контурне зображення чобітка, кольоровий папір, скотч і ножиці. Спочатку треба розрізати кольоровий папір на смужки. А тепер кожну смужку треба порізати на квадрати. А зараз знадобиться допомога дорослих. Треба вирізати контур чобітка всередині. Дорослі також допоможуть вам наклеїти скотч на вирізану середину чобітка. Поверніть чобіток на зворотню сторону. Треба наклеювати різнокольорові квадрати кольоровою стороною від себе. Чергуйте кольори між собою і таким способом заповнюйте всю поверхню скотчу.
Після того, як ми прикрасили чобіток, він тепер виглядає ось так. А Катруся радіє, що тепер у неї чобітки такі ж красиві, як і весь її одяг. Дітки, ви молодці! Я сподіваюсь, що ви гарно попрацювали. Цікаво подивитись, а які чобітки вийшли у вас. Дякую вам за роботу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!